Це історія про те, як комбат спалив авто через самоволочку солдатів. Знаєш на цю тему історію взагалі?
Про історію знаю, що там вирішилося тим, що приїхала ВСП і почала розбиратися з усім усім. От. Ну і нібито зараз якесь проходить там розслідування, а того солдата, який про це повідомив, який потім повідомив про те, що у нього там забирають телефон і будуть його усілякими способами психологічно, фізично карати, нібито все обійшлося. Але насправді таки, ну, ситуація, ну, принаймні, тхне вона дуже погано. Ну, просто так, скажімо так, машини не паляться, і навіть, ну, я маю на увазі, що просто так в плані... Ні, неправильно сказав. Коротше, в будь-якому разі це якась дуже херова ситуація, і виправдовувати її тим, що, типу, пацани їхали в самоволку, ну це звіздець. Ну, якщо пацани навіть поїхали в самоволку, ну так, ну пропишіть їм СЗЧ і все, машину на що палить? Машину ти звідки взяв, пане комбат? Ну, просто, якщо це дійсно була волонтерська машина, ну це, ну, просто максимальне скотство.
Ні, ну не факт, що волонтерська, ну, але вона не числилась на військовій частині, я так розумію.
Знову ж,
Ну, а так, чорт я знаю.
ну, а щодо того, чи числилась вона чи ні, це, знаєш, це теж зараз є інша тема, пов'язана з волонтеркою, про те, що оця, я не знаю, ти у теми кидав чи ні, про те, що а раптом військові замовлять пеньюари. І взагалі ця тема з волонтеркою, яку планують обкладати ПДФО плюс військовий збір 19,5%. От.
Ні, я не кидав, бо це фейком виявилось.
І що, типу, дуже менше.
Ну, типу, не зовсім фейком, це казав не міністр, а якась журналістка просто, а прикріпили фото міністра.
Так. Ну, саме так. Але просто про це ж продовжується в тому самому Фейсбуку, і не тільки Фейсбуку, розмови щодо взагалі цієї концепту обкладання податком усіх волонтерських, усіх зборів, які проводилися, там, мовно кажучи, на картки фізичних осіб без реєстрації волонтера у реєстрі волонтерів і так далі.
Так, це розумієш, це настільки зрозуміло, тому що ти уяви, скільки бізнесу зараз заводять банки, щоб їм туди просто закидували бабло, а банки називають на машину ЗСУ.
От.
І таким чином відмивають кучу грошей, ну, типу, величезну кількість грошей. І сама претензія держави до того, що ці гроші проходять без податків, вона зрозуміла, тому що до хріна насправді завідух зараз відмовляються від касових апаратів і починають там, а скиньте на карку, давайте налічки, коли... Хоча ці касові апарати вже вимагаються законом і без них типу не можна. Але всі намагаються користуватися цими вікнами можливостей, і бізнес, напевно, теж ними користується, заводить ці всі банки і псує життя нам, нормальним волонтерам. І нам після цього страждати. Ну, типу, я особисто просто готовий до того, що до мене прийдуть, почнуть качати, будуть вимагати за це все грошей і так далі, і так далі. І, ну, типу, ну ок. У всякому разі, за війну я, типу, допоможу. А там уже буду хер з ним якось викручуватися. Потрібно буде відсидіти, то відсидять.
Просто знову ж таки, Знову ж таки, якщо ти до цього готовий, то тут питань до тебе немає. Тобто це теж таке питання фізичної і психологічної готовності. Просто інші люди, інші волонтери, той самий Серж Марко, я перед тим, як я коли робив собі каву, перед тим, як йти на стрім, то почитав текст, який він написав, і у нього там, а може не Серж Марко, може Соловйов, знову ж таки з Днем Сокири. І от він писав, що вибачте, але я як волонтер протягом, там, починаючи з 2014 року не отримав від держави будь-якої там ані психологічної, ані юридичної ніякої допомоги. От, там, умовно кажучи, там можна було виділити або якось домовитись про там надання приміщення для волонтерської діяльності, про це ніхто не захотів це зробити. А потім, умовно кажучи, хтось колись купував машину теж, умовно кажучи, на ЗСУ, і був варіант або зробити все офіційно і, умовно кажучи, на певну суму купити дві машини, або там домовлятися з якимись перекупами, кидати на карту і давати готівку і купити три машини, то я обирав купити три машини, а не дві машини, а не думаючи про те, що це як взагалі ситуація повернеться там колись у майбутньому. Щодо того, що дійсно переводиться на картку і там ганяються сірі кошти, звичайно, це я з таким не зіштовхувався, але я більш ніж певний, що таке є, тому що ну, це така ситуація, коли, знаючи певні особливості певних жителів нашої країни, ну, про таке просто буде і все. Просто знову ж таки, якщо намагаючись закрити оце питання, надмірна бюрократизація призведе до того, що просто, умовно кажучи, ті волонтери, які збирали на картки, перестануть збирати на картки, і фактично, да, все у нас буде чисто, правильно, красиво, але при цьому там втричі зменшиться, наприклад, ну, в абсолютних цифрах передача там всяких теплаків, машин і так далі, то, ну, а кому стало краще від цього? Ну, ти знаєш, як у нас же ж перед цим, як називається, перед вторгненням і протягом перших місяців вторгнення у нас же ж проходила оця типу податкова амністія, вона ж, як вона, господи, одноразова спеціальна декларація. І там, умовно кажучи, давали роз'яснення податкові, що от якщо у вас там є 400 тисяч гривень готівкою, ну все, можете вважати, що вони у вас були, ну, відмиті, так би мовити. Тобто ви з них сплатили податки і все. Якщо більше, то так, можете, типу, проходити через цю одноразову спеціалізовану декларацію і так далі. Мені здається, що певний сенс, бо враховуючи масштаб коштів, мені здається, все ж таки повоєнне відновлення України буде в десятки або й в сотні разів вимагати більше коштів, ніж, умовно кажучи, упущена вигода через такі плюс-мінус сірі, як вони називаються, сірі схеми.
Да, тому я вважаю, що ніхто нас за ребра не візьме.
Якусь певну...
От мені здається, що вони, звичайно, лякають, вони намагаються загнати хоч якийсь контроль, але мені здається, що нас пронесе оцих всіх волонтерів і докопаються до тих, до кого захочуть докопатись, але не прямо так поголовно. Я не погоджусь з Сержем Марко.
Слухай,
Да, я не погоджуюсь з ним, тому що, ну, якщо ти волонтер, ти ж, типу, віддаєш своє державі, і що ти від неї можеш вимагати, яке приміщення?
Угу.
При цьому, що людина, яка хоче приміщення і яка волонтер, вона, ну, його завжди знайде. Ну, це, ну, наприклад, от той борошнохаб, який у нас є, ми прийшли в школу, поговорили, сказали, що є приміщення, вони говорять, так от у нас є, все. І у нас є приміщення в школі нелегальне, звичайно, і то-то-то, то-то-то, лежать наші речі ніде не зареєстровані, але я знаю величезну кількість волонтерів, які отак от спілкувалися з бізнесом, у яких бізнес не працює, і вони віддавали свої приміщення з галереями, от в Харкові я теж знаю. І, в принципі, оцей весь діалог, люди дуже класно йдуть на зустріч волонтерам, надзвичайно сильно йдуть. І, ну, мені здається, що... А люди – це є держава, і, відповідно, типу, воно і так працює. Крім того, держава намагалась допомогти волонтерам декілька разів, наприклад, мито на машини відміняла, закінчилось це <laughs> не дуже, довелось повертати. І декілька ще кроків було, які теж довелось повертати, тому що кожного разу, коли ти спрощуєш якийсь режим, то туди відразу влазять ділки і давай цим займатися. От, наприклад, знову ж таки, дозвіл на виїзд за кордон волонтерам. Класна штука була, якою тепер всі бояться займатися, тому що вона вилізе якимось таким боком страшним.
Ну, знову ж таки, я міг просто не зовсім точно правильно сказати, тому що я не перечитував, не запам'ятовував, що саме писав Серж. Нам, типу, був контекст того, що мало що допомоги ніякої немає, так ще й повного роду палиці в колеса вставлять. Але, знову ж таки, я для себе все вирішив досить просто свого часу. Я сказав, що я на свої картки нічого не збираю, тому що знайомий з цією всією бухгалтерією і підзвітністю, поширювати інформацію, будь ласка, там, робити пости і так далі, закинути свої кошти, будь ласка, збирати на свої картки, ну, вибачте, я не буду. Тобто, або є, от, мовно кажучи, знайомі мої волонтери, які у реєстрі волонтерів, от до них, у них там все має бути, або до тих, хто просто, як ти, готовий до того, що якщо якесь буде питання, до тебе прийдуть, і ти будеш готовий відповісти, тому що, ну, ти і так зробив для держави гарну річ, і все, якось так. От.
Ну да, а по спаленому авто ми про нього почти не поговорили, але я думаю, ми зійшли, що ми не знаємо, що там відбулося.
Якось. Ну, що ми маємо в результаті? Авто спалено, ми точно не можемо сказати. Ну, мінус авто, ну, погано.
Ну, печально, печально. І коли проти комбата солдати злі, теж нічого хорошого в цьому немає. Зазвичай,
Це теж, знаєш, теж можна глибоко купнути це питання такого реваншу радянськості у нашій армії, оцього принципу вахтаризму і так далі, про які теж писали вже і різні там західні оглядачі, причому писали про це ще починаючи, там, не знаю, з кінця лютого, початку березня, в контексті битви про Бахмут і так далі, але це така тема, що це скоріше для журнала Рейху, у щирій реакції я б, не знаю, це б не хотів.
ну це да, це довго, багато. Але оцей парень, який турист тактичний, який написав, йому є багато довіри з різних сторін, тому він би люту херню не написав, але при цьому він є не свідком події.
І те, що зараз за цю справу сильно взялись, тобто реально дуже багато там і ДБР приїжджали, і ВСПшка приїжджала, і юристи підключились різні нормальні. Я думаю, що в цьому плані добре розберуться, і ніби як командування бригади, воно теж веде себе адекватно і намагається розібратися в ситуації. Тому, як мінімум, у цьому випадку ми маємо успішний кейс, коли був справедливий розголос ситуації і, схоже, більша кількість стейкхолдерів, які навколо зібрались, вони зацікавлені якраз у успішному вирішенні цього, а не якось зам'яти і так далі, і так далі. І в цьому, звичайно, є певний позитив. А те, що буде зустрічатись командування, яке трешаніну робить, і в тому числі і солдати, які трешаніну роблять, це буде зустрічатись постійно. Добре, що ми з такими випадками боремось отаким от чином. Тобто розголосом і якимось, не знаю, як цей шлях назвати. Справедливий, несправедливий, чесний.
Ну, просто не ховаємо під сукно, і це вже добре.
Да. І да, <laughs> не розбираємося, як слідує, наказуємо, кого попало. Оця вся штука.
Слухай, давай трошки повернемося до коментарів, тому що нам минулого разу закидали, що ми там коментарі не читаємо. Я от зараз подивлюся, що пишуть в Ютубі. Так, пишуть, що за кордоном кожна транзакція оподатковується, ніяких переказів з картки на картку, ніяких монобанок. Я зі свого власного досвіду скажу, оскільки людина, що жила в Польщі, у них там дійсно немає такого банківського сервісу по типу там монобанки і так далі. Але і там взагалі, якщо не помиляюся, йде пересилання не з картки на картку, такого концепту взагалі немає, а, умовно кажучи, з банківського рахунку на банківський рахунок, і його дійсно можна перекидати. Це не так зручно, як у нас, але певні там, наприклад, у Польщі є така система, називається Блік. Там через цей Блік можна і в транспорті сплачувати проїзд за транспорт, чого у нас, до речі, такого поширеного зручного немає. І можна, мовно кажучи, перекинути там з рахунку на рахунок. А щодо того, що кожна транзакція оподатковується, скажу так, ні, <laughs> не кожна. А по-перше, я десь колись читав, що, типу, у Євросоюзі взагалі діє такий принцип, що, типу, якщо, мовно кажучи, розбір якоїсь там ситуації з несплатою податків відтягує на себе більше ресурсів, ніж, умовно кажучи, можна доотримати у бюджет, розкрутивши цю справу, щоб доплатили податки, то це просто не робиться, тому що, ну, який сенс, умовно кажучи, витрачати більше ресурсів з меншою віддачею. Це по-перше. А по-друге, у мене була ситуація, коли мені, коротше, скинули на PayPal певну суму коштів. Я цю певну суму коштів потім перекинув собі на банківський рахунок польський. І оскільки у Польщі є така тема, як щорічна обов'язкова подача декларації фізичними особами, я чисто теоретично мав би вказати цю суму, яка мені впала там з PayPal, я її вивів на свій банківський рахунок. Ну, щоб потім розраховуватися карткою там на касі і так далі. От. І я її не вказав. А там же прикол у чому? У тому, що якщо у тебе там розмір зарплати нижчий, ніж якась там норма, чи щось таке, чи якщо тобі менше 26 років, і ти там не платиш певний податок, то тобі після подачі декларації може прийти у певному розмірі так називаємо зворот податку. Тобто ти типу переплатив податків більше, ніж ти мав, і тобі їх частково повертають. У мене була ситуація, там в перший рік, коли я працював, мені повернули там 30 чи 70 чи 80 злотих, а потім таке, там 5 злотих, 3 злотих, 1 злотих, щось таке. От. І я от не вніс оці, у мене там було 400 злотих, мені перекинули через PayPal, і я їх не вніс в декларацію, я потім ще стрімався. А чи напишуть мені фіскали польські? А чи скажуть вони, що типу, а бачите, а нам ваш банк сказав, дав інформацію, тому що банки ж теж звітність подають. І там же ж потім перевіряють, чи да, чи ні. Що напишуть мені фіскали, спитають, а чого ні, а чого вони сплатили, а який зворот податку? Ви що, про що? Ні. 400 злотих нікого не цікавило. Тому сказати про те, що прям кожна транзакція податковується, такого нема. Ну, принаймні у Польщі, принаймні на своїй ситуації розповідаю. Так, ще питання, пан Ілля Пишняк.
Але з іншого боку, сама передача з картки на картку, звичайно, це ухиляння від сплати податку, тому що, наприклад, на OLX ви щось продаєте і, звичайно, потрібно сплатити 20% ПДВшечки, а ви цього не робите.
Так.
І от виходить, що ці всі передачі з картки на картку кожного разу втрачаються ці 20% можливості сплатити податок. І, звичайно, що ці всі штуки намагаються уникати у цивілізованих країнах, тому що тут є величезна сіра зона, через яку можна проносити цілі бізнеси, наприклад, ту саму каву. Да? Продають каву, цілий бізнес є, і всі скидують просто на картку. Як з цим будуть боротися? А з цим будуть боротися.
Саме так, але
З цим, напевно, хтось рано чи пізно скаже, ну, блін, ну хватить. Типу, пожили в анархії і давайте вже якось дивитися. Ну, наприклад, ведуть межу, да? Якщо ви там перекидували з картки на картку вище цієї межі, то значить щось у вас, мабуть, є бізнес, і будуть перевірки.
ні, насправді у нас же ж таке є. У нас же ж навіть там, ну кажучи, те саме Приватбанк, Монобанк, вони ж встановили межу, условно кажучи, умовно кажучи, і кількості транзакцій протягом доби, протягом тижня, протягом місяця і типу суму. Там я навіть на Ютубі буквально 2 чи 3 дні назад там від якогось з податкових консультантів бачив відео, що він там на своєму досвіді розбирався, які там суми і так далі. Але так, це є, і це буде все більше і більше більш прозоро ставати ситуацію. У нас же ж Україна доєдналася до цього ж міжнародного стандарту ЦРС щодо прозорості. І з 1 липня почне збиратися інформація різними там вайзами, піонерами і так далі, і надаватися у податкову з наступного року про транзакції, про суму залишків на рахунку і так далі, тому подібне. Тому так, у нас це вікно анархії, воно насправді вже майже закрите і вже...
Да. Добре, що війна зараз, коли можна цим всім користуватися, а то було б потім, було б тяжко.
Да, але з іншого боку, коли я платив за кімнату у Польщі, мені власник квартири, де я знімав кімнату, казав, типу, от ти мені гроші кидаєш на рахунок, пиши, що це у тебе повернення боргу, і все.
<laughs> Да. О, ну, це наступні схеми, які нас чекають.
Якось так. Тому там теж є таке.
І мені ще нагадали історію про те, коли ми заходили у європейський ринок, і у них були вимоги до стандартів молока, що це потрібні перевірки всі проводити, і у нас відразу виникала проблема, бо величезна кількість підприємств закупає молоко у селян, і ніхто ніяку перевірку у селян зробити не може, і всі типу думали, а як тепер жити? І в результаті сказали, хрен з вами, і перестали, і взагалі не виконували просто цю норму. І тут дуже-дуже складна ситуація, яка натикається на багато українських реалій по регулюванню і цим. Але ок, ми дуже далеко віддалились від теми. Ладно.
Да, бо ми почали з того, що комбат спалив авто, так.
Да.
А в результаті пішли фізика, політику.
Ну, подивимось, що з цією ситуацією буде. А ми пішли, да, розбиратись по грошах. Ну ок.